Сьогодні в відео: Полісся звільнило головного тренера. Карло Анчелотті продовжить кар'єру в збірній Бразилії. Кевін Де Брюйне погодився на перехід у Наполі. Шахтар обрав стадіон для єврокубкових матчів. В УЄФА планують змінити правило офсайда. Футболіст київського «Динамо» зацікавив клуби із Англії. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Інтер має чіткий план утримати Ніколу Залевські в клубі, і він вже почав переговори, щоб це здійснити. Калулу більше не зіграє цього сезону за Ювентус. Захисник отримає дискваліфікацію на два матчі, тож він більше не зіграє цього сезону. Клуб також оштрафує його згідно з етичним кодексом, віддаючи частину зарплати на благодійність. Хабі Алонсо стане новим головним тренером Реал Мадриду. Угоду укладено до дві тисячі двадцять восьмого року. Тренер почне свою роботу з першого червня. Манчестер Сіті хоче підписати Тіджані Рейндерса влітку. Барселона досягла домовленості з Хансі Фліком про продовження контракту до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Офіційно Полісся звільнило Імада Ашура з посади головного тренера. До завершення сезону виконуючим обов'язки головного тренера призначено Олександра Олександровича Максимова, який раніше працював тренером юнацької команди Ю дев'ятнадцять. У «Шахтарі» більше не розраховують на Хусрава Тоїрова. Раніше були новини про можливе розірвання контракту із футболістом, але їх згодом спростував його агент. Максим Брагару з великою долею імовірності піде в оренду. Зараз футболіст не дуже вписується в плани головного тренера. На футболіста є два претенденти – це Ел Ен Зе і Полісся. Альберто Молейро, атакуючий півзахисник Лас-Пальмаса, є одним з бажаних варіантів Вільярреала на потенційну заміну Алекса Баени. Вільярреал вже мав угоду про підписання Молейри в січні, якщо Баена піде. Гравець точно покине Лас-Пальмас влітку. Шахтар роздумує над майбутнім перспективного гравця вісімнадцятирічного хорватського вінгера Лукаса Захору. Футболіст офіційно належить клубу, який викупив його за символічні вісімдесят тисяч євро і залишив в оренді в хорватському клубі ен ка Дуброва. Футболіст влітку має приєднатися до Шахтаря в команду Ю дев'ятнадцять. Реал Мадрид працює над підписанням Альваро Каррераса з Бенфіки на позицію лівого захисника. Гравець хоче підписати контракт з Реалом. В клубі хотіли б знизити суму відступних іспанця, яка складає п'ятдесят мільйонів євро. Офіційно Карло Анчелотті – новий головний тренер збірної Бразилії. Фахівець приступить до роботи після закінчення цього сезону. Наполі близький до підписання Георгія Судакова. Італійський клуб заплатить за футболіста сорок мільйонів євро.
Вінісіус Жуніор стане найбільш високооплачуваним гравцем Реала, підписавши новий контракт до дві тисячі тридцятого року. Його зарплата становитиме двадцять мільйонів євро на рік, після сплати податків близько триста вісімдесят п'ять тисяч євро на тиждень. Рафінья близький до продовження контракту з Барселоною до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. За новою угодою бразилець стане одним із найбільш високооплачуваних гравців у команді. Вінгер завжди віддавав перевагу продовженню контракту з каталонським клубом, незважаючи на привабливі пропозиції з Саудівської Аравії. Ліверпуль серйозно зацікавлений у Джеремі Фрімпонзі. Перемовини вже перебувають на просунутій стадії. Він наразі є одним із головних кандидатів для заміни Трента. Футболіст планує змінити клуб цього літа. Гравець може залишити Байєр завдяки клаусулі у розмірі приблизно сорока мільйонів євро. Кевін Де Брюйне дав зелене світло на літній трансфер до Наполі. Він доручив родичам розпочати перемовини з чіткою метою завершити перехід до того, як він поїде у відпустку. Дружина футболіста Мішель Лакруа була помічена в Неаполі. Як повідомляється, вона підбирала будинок для ймовірного переїзду. Нові агенти Лероя Сане вимагають фіксовану зарплату в розмірі дванадцять мільйонів євро плюс три мільйони євро у вигляді бонусів, в основному пов'язаних із виступами. Гравець, як і раніше, готовий продовжити свій контракт із Баварією. Остання пропозиція Баварії становила дев'ять мільйонів євро у вигляді фіксованої зарплати і бонуси п'ятнадцять мільйонів євро без передплатного бонусу. Баварія має намір твердо стояти на своєму і наразі не має наміру покращувати свою пропозицію. Арсенал, Астон Вілла, Ювентус, Манчестер Юнайтед, Наполі та Ньюкасл розглядають можливість підписання нападника П С Ж Гонсалу Рамуша. Віктор Осімхен хоче перейти в Ювентус. Футболіст не хоче грати в Саудівській Аравії. Раніше також повідомлялося, що туринський клуб готовий запропонувати Наполі вісімдесят п'ять мільйонів євро за форварда, включно з бонусами. Баварія почала переговори з Байером з приводу Флоріана Вірца. Баварія хоче підписати Вірца негайно і наполягає на якнайшвидшому укладенні угоди, щоб він зміг взяти участь у клубному чемпіонаті світу. Офіційно Усмана Дембеле визнано найкращим гравцем сезону в Лізі один. Шахтар обрав стадіон для єврокубкових матчів. Клуб обрав арену Краковія імені Йозефа Пілсудського. Сторони провели успішні перемовини та угода вже перебуває на фінальній стадії. Арена розрахована на п'ятнадцять тисяч уболівальників. Манчестер Сіті проявляє інтерес до Уго Екітіки. Хоча жодних переговорів між агентами гравця та Сіті поки що не проводилося, ситуація може просунутися після клубного чемпіонату світу. Мохамед Салах – найкращий гравець року в Англії, на думку Асоціації футбольних журналістів. Ювентус стежить за американським півзахисником Джонні Кардосо, але переговори не ведуться. Конкуренція за гравця сильна і багато клубів зацікавлені.
Захисником Дженоа Коні де Вінтером цікавились Тоттенгем, Вестхем, Крістал Пелас, Інтер і Наполі. Літній перехід можливий за тридцять мільйонів євро. Челсі відмовився прийняти пропозицію Арсеналу в розмірі одного мільйона фунтів за шістнадцятирічного воротаря Фредді Бернала. Незважаючи на інтерес з боку інших команд, лондонці розраховують утримати юного таланта у своїй системі. В УЄФА замислюються про зміну правила офсайду. Генсек організації Джорджо Маркетті заявив, що міліметровий офсайд створює дискомфорт. Наразі розглядають зміну, яка враховувала б тільки значні частини тіла в положенні поза грою. Майбутнє Ігоря Тудора в кінцевому підсумку вирішить Джон Елкан. Власники Ювентуса оцінять не тільки результати, досягнуті тренером, а й будь-які поліпшення в плані гри та морального духу в роздягальні. Гравці поважають тренера, але навіть з урахуванням кваліфікації в Лізі чемпіонів цього може бути недостатньо для того, щоб він зберіг свою роботу. Челсі дедалі більше впевнений у тому, що зможе роздобути центрального захисника Борнмута Діна Хейсена цього літа, незважаючи на серйозний інтерес з боку Ліверпуля, Арсеналу, Тоттенгема та мадридського Реала. Пау Віктор прийняв рішення покинути Барселону. Це дуже болюче рішення для гравця, але він розуміє, що не може витратити ще один рік кар'єри даремно. Барселона поважає це рішення, але хоче зберегти права на гравця. Клуб віддає перевагу оренді або продажу, але з правом зворотного викупу. Душан Влахович вже тричі відмовився продовжувати контракт із Ювентусом. Усі пропозиції включали зниження зарплати до дев'яти мільйонів євро. Тепер його літній відхід здається майже неминучим. Ювентус планує виручити за форварда близько п'ятдесяти мільйонів євро, щоб потім почати пошуки нового нападника. Рома намагається утримати Свілара новим контрактом на тлі інтересу Челсі і Баварії. Нападник київського «Динамо» Матвій Пономаренко зацікавив Лестер, Вулверхемптон і ще декілька європейських клубів. Контракт футболіста з «Динамо» закінчується в січні наступного року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.